Душу пригадаю минулу першу весну, що заступила печаль.
Люди приїхали з різних регіонів, доїжджають ще, зібрались для того, щоб поставити питання перед владою формування прозорості тарифів. Тарифів на воду, електроенергію, газ, таке інше.
Я киянка, я прийшла сюди, звичайно, і тарифи мене дуже турбують. Я не знаю, чи зможу я такі тарифи сплачувати при своїй пенсії в тисячу триста гривень. Я вчитель, тридцять шість років педагогічного стажу, сорок два роки загального стажу. Я маю таку пенсію. Сплатити такі тарифи я не можу. Ну, навіть не то, що я проти тарифів, очевидно, їх треба підвищити. Але чому за рахунок наших? А де ж ті олігархи, які за три копійки поприватизовували державні підприємства і знову хочуть сьогодні продовжувати приватизацію державних підприємств? І їм нічого. Ми маємо більше платити за електроенергію для Ахметова, ми маємо більше платити за газ. А у нас є наш український газ, то казали його вісімнадцять, то двадцять, а тепер уже його немає, тепер уже ми маємо оплачувати російський газ. От проти цього треба навести порядок і трошки притиснути хвости олігархам.
Є тренд суспільства на проведення деолігархізації в суспільстві, деолігархізації економіки. В першу чергу передбачається деолігархізація саме підприємств генеруючих і саме підприємств, таких як розподільчі мережі, облгази і обленерго. Тому я сподіваюся, що Верховна Рада прийме закон, який б закріпив би можливість отримання державою, тобто і громадянами в першу чергу, коштів від е, непрозорих приватизаційних процесів, які були в дев'яності, на початку двохтисячних років.
Сім разів треба підняти тарифи на комунальні послуги. Інакшого способу в нас вийти з кризи.
Та доки ти будеш людям брехати, га? Ану в пекло, ану пішов в пекло, ану давай, ану в пекло, ану давай. Що, де? Ану йди сюди, ану сюди, ану сюди. Так, жінко, де наш казан? Де казан? О, є казан.
Так, скажіть, будь ласка, ви комунальні послуги оплатили? О, так з того треба починати. Давай сюди газ свій, давай сюди газ. Так. За неоплату, так сказати.
Головна мета у нас – це вимагати від влади створення прозорої інституції за участю громадськості, яка могла би донести суспільству реальну картину. Тому що на сьогоднішній день ен ка ер е дискредитовано, воно фактично підігрує монополістам і олігархам. І І я впе- переконаний, що кожен громадянин не зовсім розуміє, як створюються ці тарифи. Ми чекаємо і будемо просити від влади створення такої інституції, будемо залучати до експертів, громадських активістів для того, щоб провести аудит.
Якщо вони кажуть, що треба, щоб були ринкові тарифи, то ми хочемо, по-перше, побачити цей ринок, тому що, на жаль, у нас існують тільки монополісти. А друге, ми хочемо побачити прозорість е, формування цих тарифів, щоб всім людям було зрозуміло, звідки вони беруться, щоб люди не оплачували чартерні перельоти, майбахи, е, інші якісь питання, які перекладаються зараз на простих громадян.